Т сімдесят два «Урал» – основний бойовий танк другого покоління, розроблений в С Р С Р, прийнятий на озброєння радянської армії у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. За тридцять років виробництва виконано чотирнадцять основних модифікацій. Танк створений в К Б «Уралвагонзаводу» під керівництвом Леоніда Карцева на основі Т шістдесят чотири А, об'єкт чотириста тридцять чотири, та мав стати його мобілізаційним варіантом, дешевшим та простішим у виробництві. Серед іншого, тут було використано дизельний двигун В сорок шість, а також ходову частину об'єкта сто шістдесят сім, подальший розвиток Т шістдесят два. На відміну від Т шістдесят чотири, який був засекречений, Т сімдесят два широко постачався до країн Варшавського пакту, так і на експорт за його межі, зокрема в Фінляндію, Індію, Іран, Ірак, Сирію. Досі залишається на озброєнні багатьох країн. Модифікації Т сімдесят два випускалися за ліцензією в Югославії М вісімдесят чотири, Польщі Р Т дев'яносто один, Чехословаччині й Індії, які у свою чергу також їх експортували. Т сімдесят два розроблений і вироблявся в Нижньому Тагілі. Розробка Т сімдесят два почалася тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли перший досвід експлуатації Т шістдесят чотири виявив недостатню надійність двигуна, холодної частини і механізму заряджання. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятому роках відбулися порівняльні випробування танків Т шістдесят чотири А з двигуном В сорок п'ять і ежекційною системою охолоджування, розробка конструкторського бюро в Харкові, і зразків з двигуном В сорок п'ять, автоматом заряджання гармати на двадцять два постріли і системою вентилятора охолоджування, розробка конструкторського бюро в Нижньому Тагілі. Останні показали вищі результати. У листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на ці машини почали встановлювати двигуни В сорок шість потужності п'ятсот сімдесят три кіловати, сімсот вісімдесят кінських сил і ходову частину нової конструкції, виготовлену за вказаними змінами. Зразку був присвоєний індекс об'єкт сто сімдесят два М. тисяча дев'ятсот сімдесят третього після військових випробувань він був прийнятий на озброєння під маркою Т сімдесят два і незадовго отримав найменування «Урал». Т сімдесят два призначений для вирішення бойових завдань військ, найперше у наступі, а також і в обороні, як масований загальний засіб ведення активних, рішучих і динамічних бойових дій на суші, і в умовах як звичайної, так і ядерної війни. Технічні характеристики Т сімдесят два відображають розвиток танкобудування кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих років, тобто перехідного періоду від танків другого до танків третього післявоєнного покоління, при збереженні основних бойових і технічних характеристик на рівні свого попередника, легшого танка Т шістдесят чотири А. Різниця маси чотири тони, потужність двигуна танка Т сімдесят два стала більше на вісімдесят кінських сил, а гусениці ширше на сорок міліметрів. Характерні для Т шістдесят чотири значення максимальної швидкості, запасу ходу, прохідності для важчих Т сімдесят два залишилися такими ж завдяки збільшенню вмісткості паливних баків. Двигун чотирьохтактний, багатопаливний дизель В сорок шість. Основне озброєння для початкової серії Т сімдесят два – модернізована танкова ста двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата два А двадцять шість М два, для Т сімдесят два А два А сорок шість один, а для Т сімдесят два Б два А сорок шість М. Стрільба виконується артпострілами роздільно-гільзового зарядження з бронебійними підкаліберними кумулятивними уламково-фугасними снарядами і пострілами з керованою ракетою для А два сорок шість М, яка має бойову кумулятивну частину. Практична скорострільність гармати вісім пострілів за хвилину, з гарматою спарений кулемет П К Т. На башті встановлено зенітний дванадцяти цілих семи міліметровий кулемет Ен С В, а з її боків димові гранатомети. Бронювання верхній лобовій деталі корпусу комбіноване, башти монолітне для початкової серії Т сімдесят два, а починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року для Т сімдесят два А комбіноване, наповнювач з термообробленого кварцу, так звані піщані стрижні. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році для Т сімдесят два Б при бронюванні башти стали ставити блоки відбиваючих елементів. Танки Т сімдесят два та модифікації були використані в чисельних збройних конфліктах та війнах: Ірано-Іракська війна, Ліванська війна, Югославська війна, війна в Перській затоці, війна в Іраку та інші. Загалом за весь час було випущено близько тридцяти тисяч танків Т сімдесят два різних модифікацій. Гарного вам дня, дякую за перегляд.